Смотри, що це? Це судак, друзі. Ось знайшли нарешті величезного судака. Судя по розмірам, то це у нас приблизно кілограма 2,5 десь. О, вітаю, друзі! Ми сьогодні разом не з Сашком, бо Сашко мені залишив свого гвинтокрила. Він зараз вдома бавиться без йога, тобто гуляється з жінкою. А ми сьогодні приїхали на риболовлю з Вовчиком. Вовчик, привітайся.
Усім привіт!
Тримай.
О.
Тільки не прогав, це Сашка, найулюбленіший гвинтокрил. Отже, друзі, ми сьогодні разом з цим чолов'ягою. Це підписник мого каналу. До речі, ви також можете бути на його місці, якщо, звісно, вмієте хоч трошки рибалити. В нього є свій канал Бобіна fishing. Людина рибалить завжди з човна, з берега, на спінінг ловить хижака, як в схил, так і в закид. І, до речі, завжди непогані такі рибульки прострелюють. Дуже такий цікавий канал, так що раджу вам підписатись на його, і ви також ще отримаєте позитивні враження.
А також переходьте на мій канал, там теж будуть ссылки, там будуть ссылки на Дімона канал. Дивіться уважно сьогодні, я думаю, сьогодні буде гарна, красива рибалка.
А, ти зважав, що ти мені зараз так мене прорекламував, і тобто ти мені грошей вже за рекламу твого каналу вже давати не будеш, да? Так, друзі, вимикаємо, у нас сьогодні... Ну що, Вован?
Що, я готов, а ти готов?
Починаємо експеримент. Тим більше у нас сьогодні Adventure! Ху-ху! Ік, фук, і щось сидить.
Є клювання ось у Дімона.
Щось тарабаню.
У мене спочатку був тичок якийсь.
Ти бачиш, поки що результат 1-0.
Да, 1-0.
Ой, я великий який, ой, який грам 600, 650.
Але ж все одно клюнув, бачиш, що нормально.
Да, не кислотний такий мій улюблений віб. На нього минулого разу я дві трофейних щуки спіймав. Але ж розмір бажає кращого. Ось такий красунчик відпускає до водички. От як пішов. Це, друзі, вподобайка йому. О, щось тарабаню. Ти дивись, другий.
Да, вже 2-0, блін. Щось в мене поки я міняю балансири.
Сміна приманки в мене.
Балансири по колу міняю.
О, під човен давить. А що нас давить? О. Сьогодні буде заліковий судак чи ні? Знову малеча, але жадібно взяв.
Але диви.
Бачиш, колір поміняв приманки.
Да. Ага.
Ну супер, да, дивись.
І
Ну, жадібно, повністю диви, оснастка в роті.
в шахті. Тобто з кольором я вгадав. Так що, друзі, вам також раджу експериментувати, щоб у вас були такі красунчики. Пливи давай. О, сіла. Ти диви, знову щось. То, напевно, хтось мене чіпляє там. Посейдон, мабуть. <laughs> Так, що там у нас? Знову судак, але розмір... О, це вже заліковий.
Ну, це вже нормально.
Це вже можна забирати. Ні, мені здалося. Ну такі.
Вже почти там сантиметрів, я думаю, 38-40 точно вже є.
Почти. А мені цікаво. Ми зараз його відпустимо, але мені цікаво все-таки побачити, скільки ж він складає по довжині. Бо всі кажуть, що це грам 200-300. Зараз ми будемо його виміряти і вам все покажемо. От, від нуля складає 35 сантиметрів. А ще потрібно нам сантиметрів так 7. Так що гукай мати, гукай тата і обов'язково дідуся і бабусю. А ти пливи. І кажи ж їм, щоб вони також клювали. Ну, що, це, мені здається, вже крупніший взяв. Зараз дізнаємось. Чи такий самий маленький? Ні, напевно. Та що ти будеш робити? І зійшов, бачили? Приїжджав і пішов. І такі кумедні бувають ситуації на риболовлі.
І втік.
Ну і краще, не потрібно буде руки марати об нього. Тобто зараз продовжимо. Ось глибина у нас тут складає метрів 14. Ось наша приманка рухається дуже швидко на дно. Зараз торкнеться дна і стосовно проводки я вам розповім, яку сьогодні я вибрав проводку. Яку тактику точніше обрав. Тобто от, підматуємо приблизно сантиметрів 15 одна. От відмотав. Робимо підкидання, паузи роблю десь приблизно 2-3 секунди і знову підкидання. Тобто сьогодні краще клює на таку саму проводку. Не потрібно ось так от робити мормишингову, бо жодного клювання не було, не відбулося. Тільки отак от ривочок, пауза і знову ривочок. От на такі проводки сьогодні риба, в принципі, і клює. Бо здебільшого бачили сьогодні багато рибалок, котрих жодного клювання ще не було. До речі, в тебе також ще не було.
Да.
Бо ви не ту проводку робите. Так що, друзі, майте на увазі ось таку проводку, і у вас завжди буде риба. А ми продовжимо далі щось умовлять на клювання величезне. Точніше, шукати більшого судака і величезну, до речі, щуку. Ось таку, принаймні. Ну, що там в тебе?
Ну що, щось є, якесь клювання, ну диви, щось жме там.
Цікаво дізнатися. Ну, палку гне.
Да, щось там жме.
Щось величе.
Ось і нарешті в мене балансірчик. Ну, теж такий спортивний чувачок.
О.
Бачиш, як двойничок сидить, бач?
Ага.
Оце, що я люблю на двойнички ловити. Що двойничок йому прям пробиває два. Ну, такий ось перший в мене, бачите, судачок невеличкий, але поки рахунок вже починається збільшуватися. У нас по поводу віби, да, віби проти балансирів 3-1.
3-1.
Будемо далі ловити.
Подивіться, сьогодні мірної риби в всіх місцях майже немає. А ні, от, щось з'явилося. Бачите, можна побачити. Невеличка стайка є. От зараз ми трошки ще пройдемо і спробуємо ось тут обловити. Та й дізнаємось, що ж буде краще працювати. Сьогодні віби або балансир. Да, ось воно пішло, бачите, пішло, пішло.
О, стоїть, да, пятно, да.
Невелика така пляма риби, але трошечки щось є. Спіймав.
Є ось клювання в мене.
О,
Підганяємо свої.
що там у нас?
Рахунок будемо вирівнювати. Так, що тут у нас? Щось давить там потроху. Ні, ну дивись, це вже щось схоже на залікового судака.
О, це вже залікове.
А ні, навірно, ні ще. От ти жучара, давай іди сюди. Ну вже такий поближче.
Да. Вже позати таки наїв. Ікряний.
Ага, да, це вже мамулечка така перед весною. Ось що, дивіться, який судачок.
Що воно таке?
Ну, то може, воно, бачу, диви в п'явках, он, бач, стоїть в голові.
Побите життям. Стоїть, стоїть. Або п'явки дуже активні, або риба пасивна.
Да, це точно. Ну, такий судачок. Та мірять нема смисла, да? Ну, десь 40.
Та нема там десь.
Десь 40.
Та може ще менше. Ну, 38 є.
Ну що, будемо випускати, навіть міряти не будемо, бо це він такий десь. Ну, почти що заліковий, але я вважаю десь сантиметрів 38, мабуть, десь максимум 40. Ой, біжи, мамулечка. Але вже такий ударчик був непоганий.
Ну, він приходить до тями.
Ну вже рахунок у нас 3-2. Давай, давай, оп.
О, все, пішла. Щось таке давить.
Давай я витягну.
Наче підбагрив. Щось воно таке, якийсь спротив незрозумілий. Що там таке у нас? О, ти бачиш, стайка вся крупніша. Тоже десь такий самий, але і теж мамка.
Да. Да, ти бачиш, то були такі еті, самці вклювали, а це ось.
А все екрані.
Ну вже й трошечки укрупнився.
Ой, і така буває нахабна справа.
І біжи.
Ось він.
Тільки.
Ти бачиш, він сьогодні тільки на ті проводки працює. Тобто підкидання, пауза і знову підкидання. І на всі проводки працює. Це вже але теж маленький, теж малесенький.
Але ж клює, ні, ну бач, трошки крупніше стали такі, то були такі вообще, блін.
Ну, крупніше. Починає просипатися. Якщо приманку ще більше може поставити, а може все така стайка в нас невелика. І давай, пливи, давай. Хопа. Пливи, давай. Такий фух. О, пішов як карасик.
Як ракета, ти бачив, стартанув, блін.
<coughs> Полетів. О, поки я на віба, там на балансир тягнуть.
Так, ну що, є ще. Такий був підкид і видно, що дуже малеча якась. О.
І що я, друзі, помітив? Бачите, він ловить на балансир. До цього у нього було дуже мало клювань, коли в нього стояв ферокарбон. А зараз він поставив скрутку, і клювання в рази збільшились. Тільки риба, що то в тебе з кожним закидом все менше і менше.
Ну це диви, який вообще, да, пістолет?
Так, все на живця можна ставити.
Да.
І, до речі, стосовно поставив струнку і клювання більше. Це, напевно, тому що балансир зветься і має назву, типу баланс, і на скрутки у нього все-таки інша гра. Він більш такий, мабуть, стає різкий. І судаку це подобається. І я це побачив на власні очі, що краще на балансири ловить на скрутках.
Круті.
Є. Підсів. Бачите, друзі?
Є і в Дімона.
Поки ми спілкувалися, я навіть прогавив, що потрібно робити якусь анімацію. І одразу підсів. І все, мабуть, вже крупненьке, бо щось так давить. Фрикціон не працює, але щось вже так давить гарненько. Що там у нас? Та що ти будеш робити? Ми сьогодні всі такі, як один. Як один. Всі такі невеличкі.
Ну, бач, хоч клюють, радують, звісно, рибака, але вже хочеться вже ж
Да, наскільки я людей бачив, знаєш, скільки я людей бачив на набережних, котрі зараз беруть таку рибу? Ловлять біля пішохідного не клює, але ж можна відпускати, вони ж гребуть.
того, що інше, типа, не клює, блін, да?
І все це біля пішохідного мосту. І таку дітвору беруть, аж гай шумить. Ну, а для човна все риба дуже замілка.
Та да, треба випускати, бо це, блін, я не знаю. Не то, що стидно брати, а просто якось, блін.
Та ти що? Так дивись, якщо ми все забирали, то у нас би було б вже з кілограмів, мабуть, 7 риби.
О, уф.
А так <coughs> пішов. А так ще жодної риби на сьогодні немає. Жодного. Що ж ми будемо сьогодні смажити? Що смажити будемо? Риби нема них.
Не знаю. Жінки додому не запустять, скажуть, давай йдіть.
Не запустять. Скаже, все, на рибалку можеш більше не ходити.
Так. Є ось ще клювання в Діми.
Андрій, як паличка працює, Андрій.
Ага.
Бачиш, як гнеться? В'яже рибу, тримає, Андрій, тримає.
Ну да, він її так.
Ну це маленький.
Бо фрикціон не працює. У мене завжди фрикціон працює від риби, коли там 1,5-2 кілограма. А так, давай. На тебе подивимось. Бачиш, який маленький ось він.
Спокусився на Діминого віба.
А як б'є, як давить його, штовхає як. Та зараз тебе відпустимо.
Біжи.
Лови. Ось як грайно пішов, все вподобайка. А тепер загальний підсумок нашої сьогоднішньої риболовлі з Вовчиком. Отже, ми ловили на дві таких палиці, всі палиці різного типу, різної довжини і різного строю. І також ми ловили на різні приманки. У мене були віби, виключно всі, у Володимира були балансири. Сьогодні судаку було до вподоби, як мені здалося на перший погляд, це віби, і в принципі він був не помилково, бо віби краще були, в тому сенсі, що було більше клювань, і все-таки я більше спіймав такої риби, як судак, іменно на віб, аніж балансир. Але що мені ще сподобалось, що я наочно побачив, що все-таки на балансир краще ставить скрутку, бо Вовчик, коли ловив на ферокарбон, клювань жодних не було. Тільки поставив скрутку, одразу почались клювання і почав ловити рибу. Тобто на скрутці вважає, що треба використовувати балансири, а от на віби, як мені здається, ще ось так от. Гойдалка. Тобто треба ще буде потестувати і спробувати. А з вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, підписуйтесь до Вовчика. Вовчик завжди ловить на Дніпрі непоганих риб. Так що, друзі, всім бай, до нових зустрічей.